Є такі особливості, коли ми експортуємо саме кур'єрськими службами, не вантажівкою, не бусом, не догрузом, а саме поштою. До 1000 євро митної вартості, якщо ваша посилка буде коштувати менше 1000 євро, вона не буде мати, не обов'язково повинна замитнюватися. Розмитнюватися в країні вона там по-іншому буде. А от замитнювати ми, якщо з України відправляємо товар до 1000 євро, цей товар їде в зведеній митній декларації. Ми надаємо інвойс просто, і Нова пошта навіть нам не дораховує, чи Укрпошта, чи будь-який інший Meest Експрес, не дораховують нам митного брокера. Якщо це товар більше 1000 євро на експорт, на вивезення, то вже дораховують послуги митного брокера. З багатьох інших країн, наприклад, з Іспанії поштовим зв'язком, кур'єрськими службами можна до 3000 євро відправляти посилочки. В Польщі 1000 євро, в Німеччині ви можете подивитися. Експорт, це називається експорт поштовим або кур'єрським зв'язком. Який ліміт має бути неоподаткований? Але в країні призначення свої правила є. І, наприклад, якщо ми веземо в Україну, поки що в Україні є неоподаткований ліміт завезеного товару 150 євро. І це для фізичних осіб, або там може бути для ФОПів. Ці 150 євро, якщо посилочка не перевищує, то нічого не сплачуєш додатково, крім цієї посилки. Якщо буде більше 150 євро посилка, то буде сплачуватися в Україні, звісно, 20% ПДВ, буде на послуга митного брокера, ну і якщо є мито, то буде теж додатково мито. Так само і в країні призначення, наприклад, зараз в Європу з України, якщо ми експортуємо, мій швагро, наприклад, висилає в інші країни драбини. В Україні він нічого не заплатив, але його клієнти сплачують мито і ПДВ, чи там в багатьох країнах мита, там українські товари більшості звільнені без мита, хоча зараз 13 листопада знову там є якісь нові правила і буде мито таки повертають на українські товари, які не мають походження українського преференційного. Ну, але на велику кількість українських товарів, згідно угод про вільну торгівлю і різних угод, дійсно в різних країнах ставка мита нуль в будь-якому випадку, тому там не треба буде нічого додатково. Тільки ПДВ. ПДВ є. От ви замовили, ви як підприємець, наприклад, давайте приклади. У нас є приклади на все. Легальний, як це можна організувати, я вже сказала, але повторюся, щоб нам більше в голові закріпилося про ПДВ і потім наведу приклад. Уявіть, що ви проживаєте в Польщі, ви зареєстрували бізнес, отримуєте собі VAT номер EORI, зареєстрували ФОП, ЙДГ, там в нас називається, створюєте інстаграм-сторінку і там починаєте продавати якісь польські товари, а українці вас беруть замовлення. Ви закуповуєте товар в Польщі з ПДВ 23%. Ви от берете чек, в мене є відео, зараз у нас це рекламувалося, що я показую, що щось там можна купити, і 23%. Будь-який чек візьмете, І у вас там буде плюс 23% VAT, якщо це одяг, те, що може возити пошта. Одяг, зубні щітки, я показувала ще дуже давно. І ви можете 23% ПДВ цього відшкодувати після того, як ви відправили, і вам поштовий зв'язок надав підтвердження документів про те, що дійсно було митне оформлення вашого товару в зведеній декларації. Тобто воно до 1000 євро їде в загальній групі товару, і вам там дають два документи: одну митну декларацію і один ще додатковий документ, який затверджує, що там була конкретно в цій посилці також ваша посилка. І для вашого, якщо ця посилка буде до 150 євро, ваш клієнт нічого в Україні не сплатить, якщо це фізична особа. Якщо буде більше 150 євро, то ваш клієнт в Україні сплатить 20% ПДВ. Якщо це підприємець, то він ще повинен розмитнити. Якщо фізична особа, B2C, людина, яка не є підприємцем, то сплатить ПДВ, інколи буває мито. Пошта надає вам документи, як я сказала, що підтверджують експорт. Ось так це відбувається. Ваш бухгалтер подає декларацію наступного місяця і заявку на відшкодування ПДВ. І вам це ПДВ, цих 23% за місяць ви назбирали ось цих декларацій митних, ви назбирали цих рахунків. Ваш бухгалтер подає заявку на повернення, вказує туди номер вашого рахунку і вам повертаються ПДВ. В Європі немає проблем з відшкодуванням ПДВ. Кого з України прокачаних цікавить, то тут його трошки пізніше можуть. Якщо ви не мали жодної продажі на внутрішньому ринку, можуть вам завернути, і поки ви не продасте на внутрішньому ринку, ви не можете подавати заявку хоча б одну продаж, наприклад. Якісь такі нюанси можуть не відшкодувати в термін 60 днів, попросити додаткові документи, прийти в податкову, але це вкрай рідко буває, і це такі прості пояснення, і в результаті все одно там, наскільки мені відомо, я ще не чула серед українців навіть, що комусь не відшкодували. І от моя учениця, зараз я вам покажу, я повернусь до цього. Ірина, наприклад, вона після курсу зареєструвала діяльність, і це все веде, і недавно мені писала, що Вікторія, в мене вже є гроші. Теж трошки довше чекала, вона теж не знала ось цього нюансу, що на внутрішньому ринку треба продати, і зараз має мені щось продати. Я безпосередньо в неї планую це купити. І ось вам приклад, так? Живий приклад. Дівчина купує в Польщі і продає безпосередньо через Інстаграм. 43 тисячі підписників. Можна? Можна. Побудувати на цьому бізнес можна? Можна. Обрала, знайшла, які товари можна возити, які люди цікавляться, і собі веде. Так, ще раз повернуся, бачу питання, як називається? Це називається неоподаткований до 1000 євро митної вартості, неоподаткований мінімум при експорті кур'єрським шляхом. От в якомусь такому форматі собі пропишіть це. Та? Експорт поштовим зв'язком, ліміт, який не оподатковується в тій чи іншій країні, тільки це експорту стосується.